Під час виступу в ПАРЄ Янукович там, як президент України, відповідаючи російською мовою на питання про геноцид, сказав, що це не можна вважати геноцидом українського народу, тому що це була спільна трагедія народів, які тоді були в одній великій союзній державі. І це був повністю наратив Росії, яка просувала ідею, що не було ніякого голодомору як геноциду, а був голод, і цей голод був і на території, ну, сучасної Росії, та Кубань, вздовж річки Волга, що, мовляв, цей голод був і там. Цей голод не був тільки в Україні. Заперечувати трагедію цю неможливо. Факт смертей, мільйонів смертей, це дуже складно приховати. І що робить Росія? Вона каже, що це була спільна трагедія. Таким чином, створюючи нам оцей прецедент якогось спільного минулого.